Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і користуєтесь моїми рецептами. А сьогодні давайте разом приготуємо мінтай рибку у сметанно-чесничному соусі. На першому етапі ми, я, вірніше, замаринувала рибку у, з приправою для риби. Вона у мене десь годинки дві постояла. Зараз ми будемо обмакати у борошно і смажити. І так рибка смажиться. А я підготую цибульку, моркву. Також нам треба її буде посмажити. І далі будемо готувати соус. Рибку посмажила, а зараз приготуємо соус. І далі будемо тушкувати у соусі рибку. Смажимо цибульку із морквою. Готуємо чесниково-сметанний соус. Так, десь сто грам сметани, молока десь так же, чесничок. Так. Додамо сюди ще італійські трави і сушені томати з чесником і базиліком сюди трошки додамо. Розмішаємо, трішки посолимо і додамо перцю чорного. Все, соус наш готовий. І зараз будемо додавати до смаженої цибульки і з морковкою. Так, додаємо сюди сметанно-чесниковий соус.
Так, розмішаємо трішки. Ось такий у нас буде соус для рибки. М-м, смакота буде. І зараз ми сюди будемо поміщати нашу рибку. Так. Так. Викладаємо. Ось так розмістили ми рибку в соусі. Кожний кусочок треба було полити цим соусом. І нехай хвилин п'ять-сім під кришечкою протушиться наша рибка. Ой, а ми почекаємо. Ось і готова вже наша рибка. Вже вона протушилася. І будемо зараз її накладати на тарілочку і смакувати. Рибка наша вже готова. Ось так я її виклала на блюдо. Дуже вона смачна, я вже її, звичайно, спробувала. Так що рекомендую. Можете приготувати по цьому рецепту. Це недовго і я думаю, що це недорого. Це така доступна рибка і дуже смачно. Так що готуйте обов'язково у своїй сім'ї. Я думаю, що всім сподобається. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів і смачного вам!